У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас. В небі місяць пропливає, та зірки яскраво сяють. Ніч ця зовсім непроста. Всі чекають нині чуда. Ніч перед Різдвом свята. Тож поглянь, що далі буде.
Ой, кума, здоровенькі були.
І вам, кума, не хворіти.
До свята готові?
Готові.
Au revoir, пардон, прекрасний леді.
Що за німець?
Нафуфирений стоїть, пишається.
Та де ж в нашій Диканці взятись такому імпозантному мужчині?
Вибачайте, що потурбував, а ви місцеві?
Так.
А, Диканька. А, справді, а що це у вас за веселощі такі?
Ви, пане, <laughs> не інакше як з неба звалилися до нас в ніч перед великим святом.
А, справді, остання ніч залишилася. Треба поспішати. Ану, скажіть, що ви хотіли отримати на свято?
Хм.
О, я хочу шубу таку гарну, щоб ні в кого такої не було.
О, а я хочу прикраси із справжніх діамантів, такі, щоб у самої королеви гламуру не було. О!
Зрозумів.
Що ви зрозуміли?
Будь ласка.
О,
О,
так, яка краса неймовірна!
який щедрий пан.
Справжні! А що ж цей пан хоче за такі прикраси навзаєм, га?
Та такі, таку собі м, м, закарлючку. Душу мені свою заложіть.
Ах ти, дідько волосатий, душі тобі захотілось християнської.
На тобі. Не треба нам, не треба нам твоїх подарунків.
Геть звідси.
Хм. Хто так придумав?
Зачекайте, зачекайте. Ось я вам покажу.
Ой, кума, ходім краще до дяка.
Ого, народ! Плюнути, штовхнути, а то й перехрестити. Хіба це нормально? Так, свято у них. Я влаштую вам свято. Отут останню ніч на світі залишилось ходити, а в них свято, свято. Я зроблю вам свято. Я ваше свято. Я ваше свято, свято у них. Я ваше свято. У, о, гарний, гарячий, але не практичний. Піду я до Солохи та його віднесу. Вона все яскраве любить.
Ой, свято вже скоро, а Вакули десь немає. Мабуть, знов до тієї вертихвістки Оксани пішов, а я сама самісінька. Ой, ой, чи може його на сайті знайомства якогось жениха попошукати? А може голову зачарувати? Я вчора в інстаграм таку фоточку виставила. Ну, а голова ну, ну до сих пор мені ж не лайкнув. Так. А, він у мережі був тільки вчора, мабуть, ще не побачив. Ой, яка ж це хороша штука, цей інтернет. Ой, мій клишоногенький, заходь!
Ні-ні. Мадам Солох, ви найпрекрасніша з усіх відьом, яких я знав з того часу, як Лиса гора стоїть над Дніпром.
Боже, який він джентльмен. То все ваші чари. А я чула, що рік назад ви те саме говорили конотопській відьмі.
За... Забудьмо, забудьмо, то вона мене причарувала. Ви знаєте, я вам приніс супер-суперський подарунок. Місяць справжнісінький, тільки з неба.
І що мені з ним зробити?
Сховайте його.
Куди? Стукають, ховайся швидше, ховайся. Куди, куди, нечистий?
Шановна Солоха, відчиніть.
Заходьте, Йосифе Никифоровичу, заходьте.
Не очікували, га?
Та чому ж чекали, чекали, Йосифе Никифоровичу.
До мене мала зібратись компанія, пан голова, кум і інші достойні лица, але ж погода завадила. Може, це і на краще, а?
А що це у вас, любезніша солоха?
Ну як то що? Рука, Йосифе Никифоровича, рука.
Рука, ой, рука, а це що у вас, великолепна солоха?
А це шия, а на шиї маніс.
Маністо то маністо, а там що ж у вас? Ой, Боже, як застукають мою особу, мого звання. Іду йду до батюшки, що ж це воно буде? Ой, сховайте, сховайте, солоха. Куди-небудь сховайте.
Мамо, а що це за чортівня в хаті? Іди сюди, чорт.
Ай-яй-яй-яй, попадло Пікассо! О, ай-я! О.
Вакула, Вакула, та вгомонися, хватить його давити.
А ну назад нечистий! Знаю я вас хвостатих. Не одного назад в пекло відправляв. Ну, зараз і тобі реберця порахую.
Зачекай, зачекай, я чув, у тебе проблемки на любовному фронті. Тобі до королеви гламуру потрібно терміново. Пару годин і там.
І що це безкоштовно буде?
Та ні, невеличку калючку в контракті. І Оксана твоя.
Ти ж душу хочеш? Зараз я тебе поведу на сповідь, тільки попіл залишиться.
О. Зачекай, зачекай, сідай. Я тебе просто так відвезу, тільки за роги не чіпай.
Ой, добре, геть звідси, їдьте уже, їдьте. Мені потрібно вже до вечорниць готуватись, скоро дівчата прийдуть.
Щось Вакули давно в селі не видно. Бідний хлопчина. Пішов світ за очі, і вся ця бридка дівка Оксана, вертифістка клята. В інтернеті два мільйони підписників, і всі її лайкають.
Ох, ще яка.
А я то знаю, що вона на пику фільтри накладає, а сама така страшна, така страшна, як ти, кума.
А, це я страшна, га? Ах, а ти себе в зеркало бачила, га? Ти бачила свою пи- пику в зеркало? Та Вакула на себе руки наклав, бо тебе в темряві побачив на святвечір без макіяжу. Отак.
Це твоє лише припущення. А я чула, що Вакула втопився повністю.
Угу.
Я це так добре знаю, як те, що ти тільки що була в шинкарки.
Безсоромниця. Знайшла чим де дорікати, га? А я знаю, що до тебе дяк ходить щовечора, а Вакула повісився, я сама бачила.
Що дяк? До кого дяк? Що ти бачила? Ти пояснюю, що Вакула пригнув з мосту в ополонку і повісився. Ох. Пригнув з мосту і втопився, аж булькнуло.
М, Кума, то в тебе щось там булькнуло, а Вакула повісився о на тому дубі, що біля озера стоїть.
Ой, а що ти там робила біля того дуба?
Угу.
Га?
Ха! А ти що робила вночі на озері на тому мості? Що робила? Рибу ловила, га? Рибу ловила?
Боже, яка божевільна! Чим я могла ту рибу ловити?
Ой, не знаю, чим ти її там ловила, чи кого ти там ловила.
Я тобі говорю, що Вакула втопився.
Ой, а я тобі пояснюю нормальною українською мовою, що він повісився.
Не повісився, а втопився.
Повісився!
Втопився!
Повісився!
Ой, го, годі вам уже, годі брехні по селу розводити.
Втопився!
Ідемте краще до хати Різдво святкувати.
Ой, так, кума, ходім.
Дозвольте колядувати. Колядуйте!
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
З Різдвом Христовим будьте здорові!
Хай несе вам новий рік лиш
Лиш достаток на поріг.
Щоб в житті добро велося.
І омрія не збулося.
Хай буде мир і буде воля.
І українцям краща доля.
Хліб і до хліба в кожній хаті.
Усі щасливі і багаті!